Принципіальне дербі. Переплетення херсонського та новокаховського футболу не має своїх аналогів серед команд другої ліги. Результати матчів «Кристалу» та «Енергії» завжди тяжко спрогнозувати. Це тому, що у складі обох клубів є багато футболістів, які грали за те і за інше місто. А підіймав енергетиків на ноги нинішній наставник зелено-синіх Сергій Шевцов. Всі його старання вилились у звитяги екс-підопічних над херсонцями аж до минулого сезону. Та з появою нового коуча у цій суперечці почав вести вже «Кристал». Перед зустріччю дев'ятого туру обом командам було не солодко. Після непоганого старту кавунники вже три гри не знають перемог. «Енергія» ж лише єдиного разу цього сезону дізналася присмак тріумфу. Початок матчу пройшов під знаком «Кристала». Подарунок до іменин зробив Риженко Мартяну. Той, в свою чергу, влучним ударом переправив м'яча до воріт суперника, чим припідніс презент не тільки команді, а й Херсону до його дня народження. Той же Риженко міг подвоїти рахунок, але пробив над воротами. Енергетики відігралися курйозним способом. З подачею від кутового не впорався кіпер господарів Касперович. В результаті нічия на табло 1-1. Самогол тільки завів херсонців, поступився капітанською пов'язкою Дяченку, проте вчинив по-капітанськи. Неймовірний удар у дев'ятку виконав Цой 2-1. Після перерви гості спробували перехопити ініціативу. Штурмом ворота «Кристала» не брали, а лише відповіли кволим ударом Борша. Та цей футболіст ще про себе нагадає. Не краще виглядали і херсонці. Чергова спроба відзначитись завершилася знову фіаско для Риженка. Під завісу зустрічі футболісти з Нової Каховки активізувалися. Відмінний камбек Борша побачили присутні. Той зі штрафного м'яко та влучно обіграв Касперовича 2-2. Хід видовищного протистояння вирішувався за лічені хвилини до завершення. Гливий домігся не тільки штрафного для своєї команди, а й вилучення кіпера «Енергії». Після вдало виконаної нагоди Цоєм пробивав вже і сам форвард. І зробив це на відмінно. У підсумку 4-2. І херсонці підіймаються на четверту сходинку турнірки, де ситуація як погода, мінлива. Наступного туру херсонці намагатимуться взяти реванш за домашню нічию у Макіїввугілля.